Дідові синички. Дід про них не забуває. Ходить сам прийшов із червоним носом, ну синичкам накидав зерняток. А вони тут, як тут, воно всі. Ой, які вони хороші. Не покидає нас зима, лютує, лютує. О, вітер такий, морозом пощіпує, льодом скувало дороги. Де там потопив кого, все позамерзало. А люди топляться у дворах води і все позамерзало. Ой, які жахи ця зима нехороша, холодна. О, синички працюють. Будуть не голодні сьогодні. Так, тепер і за діда потрібно потурбуватися. Іти щось йому приготувати. Хоч би не замерзнуть там на дворі. Ну, надо йти. Масляна продовжується. Так, буде кінець зими. Та, як масляна закінчиться, там вже й по погоді буде легше. Ще трошки почекати. Дід, не знаю, такий бульйон гарний сьогодні.
Прохололо? Та да.
Із цілою воно куриною ногою.
А ну,
Хороше?
нормально.
Може накидати зеленої цибульки туди?
То накидай.
Який бульйон гарний.
Ти ж не святкувала, але.
Ти ж бачиш, який він красивий.
Бачу.
Я думала, може, спортю тобі.
Може.
Ану,
Угу. Отак.
ану. І ще? Чи хватить?
Так. Я кидаю, як хочу. Куди ж ти дінеш?
Сюди вкину.
Та будеш.
Диви, як гарно, диви, як гарно.
Баба цибулі вирощувала і не зна тепер, де її діть.
Кругом зелена цибуля зараз то, що надо, діду.
Це мені такий ломоть хліба такий мені різав, а це по-моєму.
Даже ось сюди в свій вінігрет накидала, глянь. Нічого, для того не, тебе не жалко. Будеш їсти вінігрет ось із цілу баночку квасолі червоної сюди вкинула.
Мгм.
І він такий мій червоний, ось він мій як червоний, значить хороший.
О. І суп на бульйоні на качиному.
А що він ще якийсь була?
Спеціально для діда. Та то ж роблять його, щоб не був червоний. Перемазують
А що ж то за вінігрет який ні?
кожний овоч перемазують олією. І він тоді не береться краска до нього червона оця.
Так.
А мені треба, щоб бралося, щоб воно все було червоне.
То да.
І зелена цибуля, щоб видно було, і все. А то тоді вибирай, дивись, де картоплина, <laughs> де що. А мені такий салат, щоб він був красивий. Ну такий, щоб красивий був. Геть і квасоля червона. <laughs> Отак, дід. Ухватив шмат хліба, та й знає, каже, що робить. А? Смачного тобі, діду.
Угу.
І всім твоїм глядачам теж смачного.
Обязательно.
Да, діду. <laughs> Навалюй на вітаміни, на зелені. О, що ти там за вікно поглядаєш? Хоч на двір уже?
Та дивлюсь, ще снігу ще нема.
Ах, казали, буде під вечір сніг.
Угу.
Може. Десь там іде, десь іде, ну ще до нас не дійшов. Бо вчора я слухала погоду, хто розказували, десь іде він. От оттудова десь знизу до нас іде.
З якого низу? <laughs>
Ну, не з півдня, а ну, з якої там, з Дніпропетровської області, ото звідти йде.
Зі сходу, каже.
Ну, зі сходу.
А то знизу.
Ну, як по карті, то воно так трохи.
<laughs>
Я по карті орієнтуюся. Вони показували нам карту, то з якої сторони йшов, то десь і звідти йде.
Ні, як орієнтуватися по нашій вулиці, то да, знизу. <laughs> Получається нагору.
Да, правильно, дід.
Я те поняв.
А так воно десь іде з південного сходу десь іде.
Ага, то тоді трошки
І до нас воно.
навкоси.
І воно до нас або дійде, а вони й не вгадали, чи дійде до нас, чи не дійде.
Може й не до.
Ну, одну сніжинку намалювали, щоб ми були готові. Але ж таке, наче і не холодно, то якби не вітер, то і було б взагалі красота. Але ж отой льод, що замерз, то він не розтає.
Ну, то понятно, бо вже воно мінусова.
Да. Да. Ох, а скільки цей льод і та вода, як ото кинулося воно Текти, розставати. Стільки людей затопило. Та я й думаю, ну це в нас отака зима, оце сніжна, оце один раз така. А в ті годи, там у 80-х ще, 70-х, що там не було снігів чи що, що воно не підтоплювалося, та люди не знали, що там,
Було, чого ж не було.
ну, то це їм не привикати. Чи там уже нові люди, звісно, живуть, що в таких долинах живуть, що тільки снігу більше, то їх затоплює. Та ні, я б не согласилася в такому жити, щоб мене там топило постійно.
Ти помниш, кораблики пускала весною?
Да,
Які ручі текли гарні.
да.
А зараз цього не побачиш. Щас снігу нема того, що раніше був.
Ні, ну в них там був, мабуть, сніг, чи дощ, чи що ото.
І то подожди, і коли воно розтає, то воно інтенсивно розставало. Вже весна як приходила, то припікало так, що воно текло.
Да. І да, да. Ох, і текло. І починаючи з квітня місяця.
Отож. А зараз нема такого, бачиш.
І в нас із гори завжди бігло, чи ми потопу не знали. Вода бігла десь донизу.
І люди до цього готовилися, знали, що буде ручі будуть текти, того підкопали, робили ямки, траншейки, одводили воду, одводили воду.
Та й. Ох, та там стільки води, що не підкопаєш. Да, да, да.
І вона тоді текла туди, куди її одвели. А в нас зараз ручки позложували, тільки трохи припекло і дощ пішов.
І потоп уже.
І потоп, бо він ледачий взяти лопату, чи сокиру, чи ломіка і прорубати канавку, щоб воно не текло в погріб.
Ні, ну там, кажуть, були канавки, то люди їх позагрібали, там поробили виїзди, то в'їзди.
То ще раз пророби.
Але ж там воно не поможуть ті канавки, бо там такий потоп, що тече, що. А в нас теж з гори, де ми жили, теж гарний потоп усігда, і він дорогу ну, дорога наче внизу, що тако було, по хатах воно не текло, а по дорозі все з полів. Поверх вулиці поля були.
То правильно.
І оте, що на полях, усе текло по вулиці.
У ставки.
Да, воно донизу, що там не пройдеш, я знаю, як це воно було. А потім таки ж оце колгосп додивився, що воно ж із полів усе вимиває. І оце таку потопи такі весною. І взяли там, де на вулицю, перегородили земляними дамбами. І тоді стало менше води текти.
Правильно, задержувала.
Ота тільки що з вулиці і все, да. А ту затримували, поробили дамби і весною. А зараз то воно, звісно, іначе й не треба було, бо снігу не було. А як коли, та й треба.
Що ж, земля промерзла добре, влагу не впитує, і вона собі той.
Да, не впитується. Да, та ти ж представ, як це з тією водою жить, як вона й в хатах геть. Ужас який, га.
Да, і куди діватися, і нікуди не діне.
Одводить надо.
Так куди там діватися, як вона тече океаном таким показували тече.
Я ж одвів воно, бачила?
Та то в тебе там трошки
Невеличку канавку одвів, і вона не в двір тече, а пішла раз, раз, раз поза двором.
поза двором. Ага.
І під городами пішла, пішла собі.
Донизу, да. Донизу пішла, да.
Да.
Та ні, дід, такими канавками там не поможе. Там треба рити траншеї якісь, бо там геть і мости поза цей, попід водою.
Мгм.
Ти що, такий ужас показують.
Бо захаращено все, та й під водою.
Ну, не знаю, не знаю.
Я ну, як у себе черпав, як дощ ото був.
Ну.
Ну, три відра вичерпав лопатою, а потім ото коробку знайшов таку.
Так, та то ти там черпав, то воно не те, що надо.
Та да, проходить, поки я в хату зайшов, з хати вийшов 5 минут.
Не те, що надо. Де?
Уже чотири відра набіло за 5 минут. То що ти хочеш, то яка ж там діляночка, 3 метра і сніг тане. Все треба раніше предусмотрено.
То та конструкція неправильно стоїть, да. Через те ти так робив про щолка, що там збирається в тебе в уголку вода.
Ну то неправильно, правильно, неправильно.
О, <laughs> да.
Одвів, одвів.
Ну, да. А так потопу тут у нас не буває. Сюди приплив не прийде ні з якої річки. А там усі владу винять, що влада не догляділа, що вода на них пішла.
Ага.
Все винна влада.
А люди куди дивились самі? Що вони?
Ну,
Перший год живуть там? Це не перший год таке.
то було все добре.
А?
Як живеш, то все добре. А як коли негода така, то воно потім накриває і дуже неприємно від цього. І нікуди діться нема куди.
Мене ото більше, що більше звертають. Ох, то те довжі, то те довжі.
Так, дід, не умнічай. Должні, да.
Ага.
А воно, оказується, ніхто нічому не должен.
Подавали людям квартири, сидять у п'ятиетажках, там, в дев'ятиетажках, допустим, да?
Ну.
І ждуть, поки їм у під'їзді порядок наведуть. Покрасять, побілять, там ще щось.
Де це ти таке бачив?
Там в кожному домі воно зайди і ждуть, кому там комунхоз порядки наведе, а закатайте своїм під'їздом рукава і зробіть порядок.
О, та це кому по 70 років тим домам ще сталінським.
Є таке, я воно до комп'ютерщика їздив, то в них
Ну, чого ж це вони повинні бути робити, як вони повинні робити, влада повинна робити.
хто це там, зараз ОСББ всіх, влада.
О, то й хай роблять, да.
От і люди в одному під'їзді, я до комп'ютерщика їздив по ділам.
Ага.
Вони покрасили, по той, вазончики понаставляли, плиточку, ступеньки повибивались погано, плиточку положили, любо зайти в під'їзд.
Та ти що? Та ти що?
А в сусідній заходиш, а там краска полущилась, посипалось усе, білить лада, вода потекла, все чорне.
Ну, і
Сидять ждуть. Та хто ж до вас прийде і зробить?
Хай ждуть.
До мене ж ніхто до хати не йде і не робить.
Бо це ж твоя хата, а то в них на балансі де стоїть вона.
Сам роблю. А то чия їм на балансі, їм дали, то вже їхнє баланс.
Так, їж, дід, їж, дід.
То не, не трогай.
Ось як буде всемірний потоп, то ніхто не спасеться вже.
Да, трогаєш мене.
Я тебе не трогаю. Я тобі дала завдання їсти. А буде всемірний потоп, то будемо плавати потім. Хто не вміє плавати, перший утопиться. А хто ще може, а хто може ще на димарі буде сидіти пару суток, поки не засне.
То вчися, бо ти ж.
Ой, дід, де вчиться? В калюжі?
Угу.
Ага. Нема де вчитися і плавати.
А як же, в калюжах і учаться.
Надо отам викопати, щоб вода не текла, натекла в <laughs> басейн дома. Десь на городі.
Я де вчився плавати? У калюжах.
А то тоді ще було ставки, що можна плавати було, а зараз немає вже.
Ну, та які ставки, глилище, котлован був. Води натекло, приходим, а вона така чиста, чиста.
О,
І тепла, тепла, ну що ж там, пів метра води. І ми там так бомлялись, то вчили.
та то це пузом, пузом по дні. То ви ж переколотите її.
Ото переколотювали, вона чиста глина була потім.
О,
Ох, і купалися, а що ж, ну, пацанва, дітвора.
да, без нагляду цілими днями, да.
Тоді комп'ютерів, телефонів не було, ми самі собі знаходили розвлечення.
О, то ж да.
Так що,
О,
отак я вчився плавати. А потім пішов на глибше, глибше.
да. Ну, все одно ж тоді ставки були, що можна залізти, а зараз вже немає, там якісь скотомогильники, мусорчик, що пооставалося, то вже нема куди залазити, вже ніхто не лізе, бо знають, що там зараза якась.
Ну да, а як же.
Ой, діти.
Тоді зарази ніхто не боявся ніякої.
Тоді не було ще такого, тоді була чиста природа ще 40 років назад чи стільки.
Ногу пробив, землею замазав та й пішов далі.
Більше, ой, Боже, які 40.
Пішли в ліс по гриби, схотів води, хто її тоді з собою брав. Калюшку змухнув, напився, гутарсь та пішов.
Ох, і козликом не став.
То бачиш, десь.
<laughs> Як ти скопиться козлиного напився, та став козликом, дід, то нельзя так.
А чого вона устояна, чистенька, пили тоді, пили, нічого.
Не знаю, я такого не пила.
А я
Де ти там ходив, дід? Ох, як твоя качка хороша?
хороша.
Отак, молодець, дід. Знає, що з качками робить. Як їх годувати, <laughs> як їх їсти.
Бач, недаром годував. Тепер вони тебе годують цілу зиму. Бач, і зима проходить, ще й качки й досі не поїв, дід. І ще є, не переживай. <laughs> Хватить тобі їх до літа, мабуть.
Ну, хорошо.
Хорошо, да.
Є що їсти.
Да. Суп не спортиться. Там ще будеш ловить.
А ти собі,
А я рибу їм.
я запасся м'ясо, бач собі.
Хек. Хек. Да.
А ти тепер рибу розводь, роби копанку, вирощуй хек.
Та що це я буду розводити? Я буду приносити, там в морозилку складати.
Хек.
Хек роз... <laughs> Да.
Розводить хек, вирощуй банани.
А, ну да.
Любиш банани, щоб не ходила купляти.
Таня, я вже їх наїлася, вже щось мені не дуже їх хочеться.
А, слава Богу, вже.
Надо вже якусь остановку зробити. Мені наче яблучка добрі такі, наче вони такі мені смачні.
То їж.
Та треба їсти. Банани з яблуками зробити та їсти.
Ну.
Ох, і гарні вони мені. Я їх жалію їсти, такі красиві, як їх можна ото.
Угу. Дивись,
А там залізла в погріб, там ще їх стільки.
не стільки, ну,
Отаких великих ось особливо то.
та є трохи.
Ну то їх треба їсти, вони ж не вічні.
То їж, що ж ти виложила й дивишся на них.
Я тобі вчора одне дала, ти з'їв.
Ну.
Я їла теж. Ну,
Я й поросяті нарізав дав.
да, їсть свинка яблучки.
Да. Їсть. Поїла геть. Так, бабо, ти ж дивися, бо ще не втовпишся.
Куди?
По времени.
А, ну да.
Да, будеш кричати опять. Ой-ой-ой, ай-яй-яй.
Дід не влазить в екран.
Булочку.
То ти наївся, а це хто буде їсти?
А ти?
Ох, дід.
Та я пізніше потім.
<laughs> Отож воно так готове. Собі приготувала хек там запечений.
То що ж ти бадю насипав?
Да, да.
Менше треба було сипати.
А потім дідові приготувала. Він наївся, я наїлася, а остальне як приготуєш, то воно тоді щось з ним робиться вже не так. Так, махай до побачення, ну тебе.
Да, а компот.
А компот потім вип'єш.
Ну все, всім.
Всім смачного, да.
Да.
І смачної масляної.
Дякуємо за приход.
Наша блинів не було, ну може колись будуть.
А що ще йду? А це ж вона 2 неділі та масляна, чи неділі?
Так, все, да, дід, все, пока.
Боже, коли вона кончиться?
О, нехай не кончається ніколи. Не.
Скоро 8.